Просто додай води. У ролях Кариба Хейн Клер Холт Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Тримайте. Дякую. Спасибі. Чому ти знову це робиш? Треба було чимось себе зайняти. Гаразд. Пробач. Трохи затрималась. Добре, що взагалі прийшла. Гаразд, зрозуміла. Я трохи неорганізована. Нічого. Потім розповісти, чому спізнилася. Еммо. Байроне, привіт. Так і знав. Я був далеко, але все одно впізнав Емму. Привіт, ріки. Привіт, Байроне. То я помітна вже. Ти передбачувана. Завжди маєш однаковий вигляд, та сама зачіска. Завжди знаєш, чого очікувати від сонця і Емми. Гаразд, бувайте. Це був комплімент чи образа. І те і інше. Я передбачувана. Можна відповісти питання на питання? Ти помічала, як часто закусуєш губу? Це не передбачуваність, ця звичка. Ну от тепер я все сказала. Знаєш, що наше життя так змінилося за останній час. Добре, що хтось залишився колишнім. Я передбачувана. Я не про це сонце. А взагалі я його розумію. До чого тут Байрон? Так, ви щойно підтвердили. Мені набридло бути передбачуваною Еммою. Я змінюся. Пофарбую волосся, дівчата. Яка я рада, що ви тут. Міщатам, добрий день. Як справи? Насправді, насправді, я дуже схвильована. Хотіла сказати, що ви маєте триматися разом. хай там що. Ви маєте одна одну підтримувати. Обіцяйте. чатам, Чат, не варто хвилюватися. Немає такого, чого б я не зробила заради рікі і Клео. А вже ж, Авжеж трьох як сестри. Жодних таємниць. Так. Так. Я рада. Рики. Гаразд. Коли? Що коли? Коли ми будемо зустрічатися? Ми з тобою? Забудь. Жартуєш? Не можна ж усіх так засмутити? Засмутити кого? Твоїх друзів? Як вони про мене пліткуватимуть, якщо ми не зустрічатимемося? А мої колишні? Вони не дочекаються, доки не перемають кісточки моїй дівчині. Ну ж, бо Багато хто чекає цієї миті. У тебе є колишнє? Рікі. Зейн, ні. Забудь. Сьогодні ти кажеш ні, але коли ми цілувалися, губи казали. Так. Зейн, перелік причин, чому нам з тобою не варто зустрічатися, нескінченний. І ще кілька днів тому від самої думки про тебе мене нудило. А тепер а я вважаю тебе менш гидним. Прогрес. Прогрес. Що там? Чатем. Ти знаєш її? Так. Вона погрожувала тобі? Ні, вона не небезпечна. Упевнена? Так. Вона дивна. У ній щось, щось таке. Упевнена. То моя пропозиція. Я подумаю. Справді? Ні. Ти вмієш це робити? Звісно, хто разів це вже робила? Справді? Ні, але бачила, як це роблять. Вперед. Зачекаємо Рікі. адже вона потім знову образиться, що її ніхто не зачекав. Ти передумала? Схоже, ти в мене сумніваєшся. Ні. Розпочинаємо. <різько> Мені пшеничні паростки, морквяний сік та сік папаї. Несу. колись я вигадаю такий коктейль. Що у тебе дах знесе? Спробуй Ти щось знаєш про цю чати? нічого. ніхто не знає. На що ти шукаєш її в інтернеті? Льюісе, я б сказав, але ти для мене порожнє місце. Зейн, Люди вважають, що ти нестерпний, дурний розпещений син багатія. А тепер ти ще й сталкер. Хто там? Якщо питаєте, то хоча б двері зачиніть, особливо, якщо ви русалки. Пробач за хвіст. Я забула, що вода знадобиться. Продовжуємо. Звісно, жодного кроку назад. О, Ти будеш такою рудою, руда лихоманка? Що? Ти обіцяла індійський світанок? Не хвилюйся. усе буде добре. Човен похилився, ніби наштовхнувся на щось під водою, щось величезне, почала прибувати вода. Я вже думав, мені кінець, адже погано плаваю. Але потім мене хтось схопив і я знепритомнів. Коли отямився, лежав на пляжі. Ти ж шукав нещатам. Так, але я знайшов це. Ролики з 50-х. Я не зміг його розглядіти. Знову вирішив на монстрів полювати. Це санітниці. Так. Як тобі відомо, там були свідки. Зейн. Це ж 50-ті. Полювання на відьом, людям скрізь привиджувалися комуністи, НЛО та інше погань. Пензлюй звідси, гаразд? Зейн, що робиш? Зайнятий. Навіть для мене. Слухай, я на шопінг зібралася, і мені потрібна твоя думка. Рибалку на берег витягла 16-річна дівчина Луїза Чатем. Що? Як це бути героєм, Луїзо? Я зовсім не герой. Просто побачила і витягнула на берег. Містер Генкок сказав, що його витягло якесь чудовисько, але судно було за 30 кілометрів від берега. Як він доплив? Не знаю, Чудовиськ я не бачила. Рибалка містер Генкок намалював нам те, що побачив. Ми стежитимемо за розвитком цієї історії. Це вона що Міс Чатем. Це вона. Вона. Дякуємо Чатем за чудову розповідь. Я знайшов щось, Льюіса. Це важливо. Ну. Wow. Ну? Like Із такою зачіскою хіба що в цирку працювати? <gasps> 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 Але це oh, жахливо. <плес> що ти наробила? <плес> <Лу>. Слухай, спочатку <плес> треба висушити волосся, щоб ти знову стала людиною. <плес> <плес> а потім <плес> подумаємо подумаємо. <плес> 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 Я хотіла змінитися, але. А вже ж, Наступного, Наступного разу подумай до того, як змінюватися. Чому я? Отже, мені треба на роботу. Тримай. Що мені це? робити? Кле... Клео? Гей, а, а якщо колір такий лишиться? Хіба я знаю? Скажи, що їй пасує. Це не так. Привіт, Зейн. Це... Бувай, Зейн. Я взагалі Я знаю, до Емми треба не поговорити. <звучить> не зараз. Її немає вдома? Вдома, але вона. Зейн! Чекай! Зейн, тобі не можна туди. Еммо, де ти? I треба поговорити. Зейн, ні. Вона в ванні? Так, тобі туди не можна. Вона приймає душ. Емо. Емо, Емо мені треба поговорити з тобою. Терміново. Емо, Ви, виходь! Ви, Ви. виходь. Ви. Ось туди. Емо, Емо, у мене до тебе серйозна розмова. Чого тобі, Зейн? А де Рікі? Що сталося? Слухай. Річ ось у чому Знаю, це тобі не сподобається, і ти маєш право мені відмовити. Я зрозумію. Та жінка міс Чатем, Мені треба з нею поговорити, але я не знаю, де вона. Міс Чатем? Може, ти й хочеш з нею поговорити, але вона цьому не зрадіє. У нас непрості стосунки, але гадаю, вона знає більше про морське чудовисько, ніж розповідає. Чого мені... Коли я був на її човні, то знайшов багато старого мотаху, купу якихось дивних предметів. Я хотів добре усе оглянути, але човен почав тонути, і я запанікував. Я був у пастці. а вода прибувала. Я зрозумів, що мені вже звідти не вибратися, і почав непритомніти. А потім побачив те, що побачив. Емо, мені потрібні відповіді. Це все, про що я прошу. Вона знає щось про чудовиськ. Слухай, зейн. Це не важливо. Мій чат, мій друг сам винен, що човен потонув. То ти мені не допоможеш. Гаразд, дякую, сам її знайду. Дякую за допомогу. То що нам робити? Не знаю, але мені якось не по собі. Твоє волосся, куди від... подівся колір. Коли мене фарбували, я була русалкою. Мабуть, коли я змінилася, змінився колір. А коли ти станеш русалкою, він повернеться. Не знаю, але шкода змарнованого часу. То що з Зейном? Він щось накопав, може поговорити з ним. Тобі, а він тебе послухає. Я знаю ваш секрет, Луїза. У 50-х ви врятували рибалку, який тонув. Ви сказали, що нічого не бачили, але це ж неправда. Я бачила, як ти втопив мого човна. Не грайтеся зі мною. Ви знаєте щось про чудовисько? Ви теж його бачили? я багато знаю, на відміну від тебе. Вен, ти молодий і дурний. Відчепися. Ти лякаєш її? Я просто цікавлюся. Дай їй спокій. А якщо не вгамуєшся, підеш на корм акулам. Обирай. Гаразд. Якщо не хочете допомогти, доведеться ще раз оглянути ваш човен. Як ви. Він огляне човен. Але там нічого немає. Вони тільки змарнує час, так? Right. Правильно? Фото? Фото. А морська вода? Світлину металевому сейфі. Не факт, що він його відчинить. Нам варто ризикувати. Що на фото? Три Тридічне. Міщатам із подругами. То в неї були друзі? Хвостами. Така сама, як у медальйоні, тільки більше. О, ні, це погано. Слухайте, у мене справи. Бувайте. Успіхів. Що з нею? Нам зараз не до цього. Клео, повертайтеся на роботу, а нам треба знайти зейна. Зараз є yeah. клас. Well, що ти, ти зробив? Ти у цьому тямиш? Ні. No. Nee. Отже, вважається магією, але це його лише затримає, тож поквапся. Ah. Ні, жодних занурень, особливо біля острова Мако. Чому? Не хочу, щоб мене акула з'їла. Не хвилюйся. Слухай, я дещо дізнався. Щось важливе. Присягаюся. Але я не хочу ділити знайдене з Льюісом. З Льюісом? Так, я обіцяв йому частку. Слухай, якщо ти про гроші, великі гроші, то я з тобою. Добре. Привіт. Привіт. Знаєш, чому я не хочу зустрічатися? Бо ти одержимий. Ці твої чудовиська, нісенітниці. Дякую, що сказала. Я серйозно. Зав'язую. І тоді поговоримо. Справді коли? Йдеш? Так. Слухай, я маю перевірити. Пробач. Побачимося пізніше. Я вб'ю цих механіків. Охолонь. Гаразд, заводь. Молодець. Закладемося, що це Льюіс? Ось він. Ось він. Акул немає? We'll Досить, Найт. Вдягай. Вони мають щасливий вигляд. Щасливий до божевілля. У, У нас, нас теж. Сподіваюся, ні. Що це було? Що? Те, що їх розділило, де дві інші. Може, тому міщатам каже, нам завжди триматися разом. Може, з ними сталося те, що може статися і з нами? Знаєте секрети можуть посварити людей. У всіх є секрети, але лише один. І добре, що для всіх інших це ще секрет. І Зен його не дізнається. То ми можемо довіряти одна одній. Так. Так. А ті, хто довіряє одне одному, допомагають одне одному. Ти чогось не доказуєш. Хочу повернути свій колір волосся. Нікому не відомо, що ти рода. Це лише тоді, коли ти розсадка? Так, але мені цього достатньо. Хочу і все. А як же зміни? Нова непередбачувана Емма. Я передумала. Привіт, Ему. Привіт, Байрон. Байрон? Байрон. Байрон, ти змінилася? Маєш чудовий вигляд. Що ти зробила з волоссям? Нічого, але дякую. За оце був точно комплімент. Кажу вам, це не і не тінь. Я бачив її на власні очі. Русалку. У неї було руде волосся і довгий хвіст. Нейт, до чого тут я? Я хочу туди повернутися. Там справжня русалка. Не вірите? Я вам доведу. Хто зі мною? Русалка? У тебе зовсім дах поїхав? Він ще збачив, коли вийшов із води, був неляканий, як дитина. Нейт, одне прохання мовчи. Який вигляд мала та русалка? У неї було руде волосся? Симпатична. Обличчя я не бачив. Стара, молода. Не знаю, але це якось пов'язано з тією бабцею. Міща там сива, Зейн, але вона не русалка. Може й так, але вона причетна до цього. А ти, Нейт, що бачив? Нічого, я на той час уже випірнув. Думаю, Зейн це через брак кисню. Слухай, може тобі треба відпочити? <плес> він мене бачив. Як? Біля човна міщата. Я була необережна, дурепа. Не хвилюйся. Поглянь. Йому ніхто не вірить. Але він цього так не залишить. Гаразд, якщо ви не плаватиме, він вас не викриє. А де деріки? Та що нею таке? Зейн. Зейн, зачекай. Та ж хочеш посміятися. Ми самі нас не почують. От oh, спасибі. Я хочу зустрічатися. Тільки досить talks про talks. русалок. Ти мені подобаєшся. Не питай, чому. Сама не знаю, але це так. Ні, русалкам? Тільки так. Згода чи ні? Добре. Ні, русалкам.